Вельмишановні пані і панове, розпочинаємо роботу Третього світового форуму українознавчих суботніх і недільних шкіл.
В основу сьогоднішнього заходу закладено фундаментальне послання: в освіті сила України. Освіта молодого покоління – це наша зброя. Сильна мова – успішна держава. Львівська політехніка та МІОК спільно реалізовуємо наш форум задля розвитку української мови, історії, культури у світових громадах та організаціях у різних куточках світу.
Світ належить оптимістам і сміливим людям.
Найбільше охороною культурної спадщини зараз, зараз займаються наші вояки на фронті.
Найкраще, де звучить сьогодні українська мова, це, власне, на тих деокупованих територіях чи прифронтових зонах. Бо українська мова сьогодні є політичним маркером нашої ідентичності.
Ми зробили все, щоб стовідсотково захистити українську мову і в цьому важливому документі для нашої євроінтеграції.
Від нашої освіти, освіти української мови як іноземної, зокрема, у світі, залежить, наскільки міцним буде зв'язок з батьківським домом, з материнською землею.
Уроки української – це не тільки про розум, про правила, словосполучення, а це ще про серце.
Певен, третій світовий форум матиме добрі результати та допоможе освітянам за кордоном у їхній важливій роботі. Гарного всім нам результату! Слава Україні!
Героям слава!